Україна вже має перевагу в артилерії на Херсонському напрямку. За попередніми даними, на Херсонському напрямку сторони випускають приблизно однакову кількість снарядів. Однак українські удари мають перевагу в дальності, а також точніші завдяки супутниковому наведенню. Це дозволяє З С У повільно, але впевнено просуватися до Херсона та робити окупантам бавовну. Таке співвідношення сил стало реальним завдяки західному озброєнню та застосуванню безпілотників українського виробництва. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналися про нову та актуальну інформацію. Українські сили знищують бронетехніку вартістю в мільйони доларів за допомогою власних дешевих Б П Л А, а також більш досконалих дронів та озброєнь від західних союзників. Як каже один із командирів артилерійської батареї на Херсонському напрямку, ми можемо дістати до них, а вони не можуть дістатися до нас. Існує думка, що російська армія нескінченна, але це міф. Інтенсивність вогню знизилась втричі, воювати з ними реально. Нові можливості показала і вчорашня атака дронів на російський флот у Севастополі, який раніше вважався неприступним. Однак Україна не визнала свою причетність до цього. Через стрімкий наступ З С У Р Ф готується вивести артилерію з правобережної Херсонщини, повідомив Генштаб. Зазначимо, що впродовж багатьох місяців Росія мала перевагу, активно обстрілюючи українські населені пункти та військові об'єкти з позиції, що перебували далеко за межами досяжності З С У. Але останні місяці ситуація на лінії фронту на півдні змінилася завдяки потужному західному озброєнню та власним українським безпілотникам. Зниження інтенсивності російських обстрілів також свідчить про брак боєприпасів у російської армії. Нагадаємо, Збройні сили України вдарили по базі російських загарбників у Херсонській області. Як повідомив полковник З С У Анатолій Штефан, на базі перебували військові, підпорядковані голові Чечні Рамзану Кадирову. За його словами, З С У завдало удару по базі кадирівців. У понеділок, двадцять четвертого жовтня, внаслідок удару загинуло близько сорока російських військових, ще понад шістдесят отримали поранення. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!